Вірш «Весна красуня». Ми сьогодні його вивчимо за допомогою мнемотаблиці. Спочатку послухайте, я прочитаю цей віршик. Весна красуня. Ішла весна красуня у синій хустинці, несла весна красуня у скриньці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Ось такий гарний віршик. А тепер уважно дивіться на малюночки, повторюйте за мною. Давайте розпочинати. Ішла весна красуня у синій хустинці. Несла весна красуня у скриньці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. За допомогою малюночків ми можемо вивчити віршик, діти. А давайте ще раз повторимо вірш за допомогою мнемотаблиці. Малюночки будуть розташовані у таблиці. Уважно дивіться на малюночки і повторюйте. Ішла весна красуня у синій хустинці. Несла весна красуня у скриньці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Ось така в нас вийшла, діти, мнемотабличка.
А для того, щоб запам'ятати його краще, повторіть його декілька разів за допомогою цієї таблиці або переглядаючи попередні малюночки. Бажаю вам успіху! Будьте уважними і обов'язково запам'ятайте цей гарний.